Поїздка у мальовничий Шаян не лише хороша ідея якось розважити стареньких у ці непрості для держави часи, а й можливість поспілкуватися між собою, адже саме живого спілкування так бракує самотнім.
Вже другий рік ми так практикуємо, що організовуємо поїздки для наших підопічних територіального центру. Минулого року ми їх возили подивитися долину нарцисів, оленячу ферму, страусину ферму. Цього року ми планували просто з'їздити, подивитися мальовничі краєвиди, ну, села Шаян. Але пан Олександр Ганжерлі запросив нас, він пише твори і він хоче презентувати для наших підопічних свої твори. Він пише про Закарпаття, про мальовничі краєвиди.
Підопічні терцентру не лише помилуються красою курортного Шаяна та скуштують цілющу мінеральну воду, а й послухають пісні про рідний край, автор яких їх земляк. Супроводжуватиме їх упродовж усієї поїздки вокальний ансамбль «Синьогори», який і виконує ці музичні твори.
В принципі, ініціатива, щоб, щоб ми якось звеселили цю публіку, яка не має можливості десь виїхати на природу, це, це чудово. І от е, наш вокальний ансамбль «Синьогори» вирішив прийняти, прийняти у цьому участь.
Чергова поїздка відбулася за сприяння Хустського міського голови Володимира Кащука і за фінансової підтримки спонсорів. На екскурсію поїхали чотири десятки підопічних територіального центру.
Ветеран є ветеран, він завжди страждав від ран, чи фізичних, чи моральних, а для нього натуральних. І коли його згадають, добрим словом привітають, враз душею оживає, про болячки забуває.
Старенькі кажуть, така екскурсія їм приємна, а організатори обіцяють зробити їх регулярними.